Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Генерал Олександр Сирський підбив підсумки першого року на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Він виклав 8 пріоритетів, які впроваджуються, якими керується ЗСУ під його командуванням. Першим і найголовнішим є збереження життя людей. У Збройних силах розроблена і впроваджується комплексна програма збереження життя військовослужбовців. Ключовими напрямками програми є технологізація армії, удосконалення підготовки українських захисників, покращення надання медичної допомоги на усіх етапах. Пріоритет номер 2 – бий здалеку. Мова йде про важливість використання на фронті безпілотників і нарощування артилерійської спроможності. Третій пріоритет – щоб перемагати, готуйся. Збільшено термін базової загальної військової підготовки до 1,5 місяця. Четвертий та п'ятий пріоритети, відповідно, Росія у вогні і нестандартні дії, не лише оборона. Як зазначив генерал Сирський, за рік цілями успішного ураження на території РФ стали 377 об'єктів військового призначення. Ми створили буферну зону на Курщині, зруйнувавши замисел ворога почати новий наступ на Суми і Харків, зазначив головнокомандувач ЗСУ. Шостий – змінюватись, щоб перемогти. І сьомий – нарощення спроможностей. Восьмий пріоритет головнокомандувача має назву «Єдність – запорука нашої стійкості». Генерал Сирський упевнений, що Україна буде існувати, поки є її збройні сили, а збройні сили воюватимуть доти, доки український народ стоятиме з ними пліч-опліч. У Брюсселі відбулося засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Вперше його очолювала Велика Британія, а не США. Головував на засіданні державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гілі. Серед учасників новий міністр оборони США Піт Гегсет. Україну на Рамштайні представив міністр оборони Рустем Умєров. Головна увага – допомозі Україні у 2025 році, прискорення постачання критично важливого озброєння, ППО, авіації, боєприпасів та інвестиції в оборонну промисловість в Україні. За підсумками, міністр оборони України наголосив, що безпекова допомога буде продовжуватися, зокрема постачання систем ППО, боєприпасів і бронетехніки. 14 лютого у Мюнхені розпочалася конференція з безпеки, найвідоміший захід, який присвячений зовнішній політиці, безпеці і обороні. Головним питанням стане війна Росії проти України. На конференцію приїдуть, зокрема, понад 60 глав країн і урядів і понад 100 міністрів. Українську делегацію очолить президент Володимир Зеленський. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки, Сил спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 11 лютого уразили Саратовський нафтопереробний завод комплексної переробки нафти. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил. НПЗ переважно випускає бензини, мазут, дизельне паливо і задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Підтверджено влучання, на об'єкті виникла пожежа.
Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Річний контракт передбачає базову загальновійськову підготовку, фахову підготовку і курс адаптації у військовій частині. Один із важливих стимулів – фінансовий. Окрім цього, після закінчення річного контракту можливість отримати іпотеку під 0%, безкоштовно навчатися у виші і річна відстрочка від мобілізації. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.